двадцятий номер з диском. Не дуже, мабуть, вдалий пас, але, але виправляє ситуацію гравець збірної. І що? Чудовий пас в зону і заносять одразу ж, одразу ж заносять. Шукає, шукає, очима не видно, всі закриті, всі закриті. Ух, далекий пас і, мабуть, що не дуже точний. І що? Ой! Неймовірно, як помилилися гравці N X T, підбили диск, але... Відсотковий момент. Підказує сімнадцятий номер. Підказує. І що чудово! І вітру. Так, N X T рухають диск. О, зразу закидання в зону. І що, і що, і що, і що. І не ризикує гравець тридцять шість, не хоче входити в контакт. І N X T. Бачимо, о, закидання знову, легке закидання в зону. І що, і що, і що. Ай-яй-яй-яй-яй, як було. Шукає, шукає, десятий номер відкритих гравців. Переводять, вже підходять до зони досить близько і впевнено, впевнено на диск спрацьовує одинадцятий номер. Так, бачимо, чи не буде, чи не буде закидання. Ні, немає. Вирішать більш надійніше зіграти. Так, ну ось є, є легка, легка передача. І що? І так, все. Габаритніше е- виглядають гравці N X T. Вищі, вищі, досвідченіші. І, і який гарний пас. Ай-яй-яй, майже, майже. Вихопив Ігор цей диск. Грає надійно, не ризикують. Арсен Ігнатів з диском. І що, і заносять поінт. Дуже впевнено. двадцять дев'ятий номер, Чайковський Олександр. Не ризикують. І що? І поки що не поінт. Дуже близько, дуже близько до зони. Гравці N X T. І що? І заносять. І заносять цей поінт львів'ян. Але гравці N X T закриті були. І що? Закидання в зону. І come on, так. І фіксація. Не ризикували збірники. двадцять. Підходять, підходять до залікової зони N X T. Збірники. І що? І супер, чудово відіграли. Чудово. Вистачило, щоб збити його, але N X T з диском і пас. І, так, показують навіть гравці збірної, що це N X T, який його одразу ж збив. І от, от сто відсотків, сто відсотків використовують цей момент львів'яни.
Штефан робить передачу на дев'яносто п'ятого номера. Плотіцин знаходить теж гравця, і N X T заробляють point. І, жаль, невдало розпочинають свою атаку. Елементарна помилка збірників, come on. І зразу же приходить і покарання за цю помилку. Вони гравці, ух, який, як виловили диск, чудово. Та ну, серйозно, шановні. Шукає Штефан, кому скинути. І що знаходить? І знаходить. Так, досить, досить легко. Знаходить він Потапчука Павла, чотирнадцять. Так, поки що N X T гарно рухаються. Проходять. Закидання в зону і, і рахунок плюс один. Важко буде відстояти у захисті. Так. Заносять N X T. Ще один point. Закриті були гравці. Ай-яй-яй, як не пощастило збірникам і N X T. Використали цей момент і заробили ще один point. І знову безглузда помилка, яка може зараз коштувати просто перемозі. І все, останній point. І N X T отримують, виборюють перемогу.